Мої вітання. Сьогодні ми додамо текстуру до нашої моделі. Зробимо дуже просту модель. Власне, ви могли вже бачити, як я це зробив в Blender. Як завжди, спочатку роблю на Blender, потім вже на смартфоні, для того, щоб можна було порівняти. Отже, створюємо нову модель. Це у нас буде планета наша Земля. І щоб її створити, ми додаємо сферу. Нехай вона буде ось так, тільки ми її трішечки збільшимо. Так, далі обираємо матеріал, текстура, додаємо нову. І ми тут повинні обрати, яку текстуру ми з вами завантажили. Скріншоти я зараз вам показую, як потрібно шукати, по яким ключовим запитам, і, власне, яку текстуру обрав я. Так. Ну, що ми з вами бачимо тут? Бачимо, що наша планета Земля вже створилась. Так, як я і робив у Blender, ми зараз з вами повторимо анімацію. Візьмемо нашу планетку, переходимо в анімацію. На першому кадрі ми ставимо ключовий кадр. Далі беремо обертання, ну і нехай десь на кадрі сотому ми повернемо ось таким чином, щоб у нас Африка пройшла повністю коло. І ставимо новий ключовий кадр. Тепер, коли ми повертаємося на перший кадр, натискаємо Play і бачимо, що наша планета обертається. Так. Ну, власне, текстурку ми додали і анімацію повторили. Але зробимо трішечки цікавіше. Додаємо іншу сферу. Збільшуємо її так, щоб вона була більше нашої планети. Додаємо новий матеріал, текстура. Додаємо текстуру. Все те саме зараз я показав, власне, як шукати, за якими запитами ми повинні, якщо шукаємо ось так хмарки, то повинні написати PNG. Це розширення, в якому є прозорий фон, альфа-канал. І отже, ми обираємо хмарку.
Ось ми її додали. Власне, виглядає на перегляді вона приблизно ось так. Ми можемо зробити наступне. Ми можемо взяти непрозорість і трішки зменшити її. Ну, нехай буде ось так. Так, додамо джерело світла. Зробимо інтенсивність побільше, десь, наприклад, ось так. Так, тепер нашу другу сферу ми також анімуємо. На першому кадрі робимо ключовий. Так, і на сотому ми повинні зробити або швидше, або навпаки, щоб не так швидко обертались. І якщо у нас проти годинникової стрілки крутилася земля, то буде за годинниковою стрілкою тепер обертатись хмарки. І ставимо ключовий кадр. Давайте перевіримо. Переходимо до першого кадру і запускаємо. Так, обертається. Альфа-канал у нас дещо зникає на перегляді. Ну, така програма. Так, власне, все ми з вами вже зробили. Додали текстуру з альфа-каналом, додали анімацію і лишилося тільки вивести результат. Рендер. І натискаємо рендер знову. Зберігаємо до галереї, і у нас вже готове відео з моделлю нашою.